Панахиду за загиблими внаслідок російського ракетного обстрілу в Тернополі відслужили представники католицької та греко-католицької церков. Заупокійну службу біля будинків на вулицях Стуса і п'ятнадцяте квітня очолив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Ми сьогодні приїхали, щоб вас обняти, торкнутися вашого болю. Бо те, що вас болить, болить усіх нас. Болить всю Україну, болить всю церкву. Ми хочемо, щоб ви в момент цього великого болю відчули, що ваша церква вас любить і разом з вами переживає, терпить, плаче, але молиться. Те, що тут сталося, має побачити цілий світ. Бо це вже не війна, це є навмисне масове вбивство цивільних людей, дітей, жінок, старців. Це вже не війна, це злочин проти людяності. І ми знаємо, що покарання за цей злочин є невідворотні. Ми поручаємо Господу Богу. Він є справедливий суддя, який все знає, за добро нагороджає, а за зло відплатить.
На панахиді разом з іншими молився ватиканський дипломат, апостольський нунцій в Україні Вісвальдас Кульбокас.
Церква – це є не, не тільки церква живих, вони, що загинули, вони теж є церква. Він і, і, і всі загиблі. Тому для церкви вони важливі теж, тому що вони моляться за нас. І їхня молитва, і молитва ваша, що залишились в живих, є молитва перед Господом, молитва убогих, що вже нічого не мають. Не мають своїх рідних, не мають ні домівки, нічого. І ми тоді всі разом, тоді, як убогі, перед Господом просимо, щоб Він нас захистив і звільнив від ворога, і до Царства Небесного привів. І хай Він благословляє всіх нас.
Нагадаю, дев'ятнадцятого листопада росіяни обстріляли два житлові будинки в Тернополі. Наразі відомо про тридцяти чотирьох загиблих, з них шестеро дітей. Ще шість людей вважається безвісти зниклими.